Доброго ранку, діти! Нехай день буде вдалим, а настрій чудовим. Сьогодні пані Осінь запросила нас до фруктового саду і прислала за нами веселий потяг. Отже, часу не гаймо, сідаймо і поїхали! Ми веселі дошкільнята, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Пані Осінь запросила всіх нас у фруктовий сад. Ми веселі, ми щасливі, їдемо усі гуртом. Гарну пісеньку співаєм, ох і весело разом. Стоп! Зупинка Плескотушкіно. Ми веселі дошкільнята, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Пані Осінь запросила всіх нас у фруктовий сад. Ми веселі, ми щасливі, їдемо усі гуртом. Гарну пісеньку співаєм, ох і весело разом. Стоп! Зупинка Пострибайкіно. Ми веселі дошкільнята, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Пані Осінь запросила всіх нас у фруктовий сад. Ми веселі, ми щасливі, їдемо усі гуртом. Гарну пісеньку співаєм, ох і весело разом. Стоп! Зупинка Тупатушкіно. Ми веселі дошкільнята, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Пані Осінь запросила всіх нас у фруктовий сад. Ми веселі, ми щасливі, їдемо усі гуртом. Гарну пісеньку співаєм, ох і весело разом. Ось ми з вами і приїхали у фруктовий сад. Урожай фруктів пречудовий. А давайте ми запросимо фрукти пограти з нами у веселу музичну гру. Нумо, фрукти, станьте в ряд, діти кличуть вас пограть. Отже, діти, коли на картинці з'явиться яблучко, долоньку будемо тримати рівно. Коли груша, будемо тримати кулачок. А коли з'явиться слива, будемо плескати в долоні. А зараз ми це все спробуємо з вами відтворити під музику. Увага!
Молодці, діти, гарно впорались. А тепер музика буде швидкіше. Увага! Діти, які ж ви молодці! Дякую вам! А ми з вами повертаємось додому і, як завжди, я кажу вам до нових зустрічей. Бувайте здорові!